Незалежність для України – це життя без сусіда ворога.
Независимость – это когда она совершенно свободная, и никто по ее территории, тем более с оружием, не ходит. Это чтобы этот несчастный Путин подох, а все остальные забрали его войска отсюда.
Подолати ворога, по-перше, <laughs> перемога. Це буде незалежність. Зрозуміла ієрархія для людей, спрямовані на людей закони, а не тільки на а, уряд.
Я е, дитина, яка народилася вже е, ну, в сучасній Україні в плані того, що ну, на той період ми вже були незалежні. І коли сьогодні стало питання е, незалежності України і е, досить хвилююче, я вперше в житті е, зіштовхнулася з тим, що страшно втратити свободу свого слова, своїх рішень.
Якби наші люди більше цікавились нашою історією, вони б зрозуміли, що є незалежність для України і чому вона так важлива, і чому її потрібно не тільки здобувати, а й зберігати.
У нас український дух, і він завжди був незалежний, і ми самобутні.
Ми самостійна нація, ми нація сучасних людей, яка приймає власні рішення, яка має право на те майбутнє, яке вона сама собі набирає без нав'язаних поглядів, скажімо так, інших країн.
Свої якісь там закони, конституція. Самі по собі живемо.
Сегодня мы вроде независимы, но тем не менее мы просим помощи, чтобы нам воевать. Потому что мы же не рассчитывали, что будет вот такое вот нападение. Притом Россия с таким огромным вооружением и напала на Украину. Мы же этого не ожидали. Поэтому нам вот тут приходится выпрашивать. Вот это обидно.
Взагалі, отак, щоб бути геть незалежними, мені кажеться, ні одна країна зовсім не незалежна, бо всі ми живемо в якомусь в мировому соціумі, і ми залежимо друг від друга, країна від країни. Але яка ця, цей рівень залежності ці, чи незалежності, це має значення.
Ми маємо бути окремо, ми маємо бути незалежні, але також підтримувати, існувати з іншим світом, але як окрема держава Україна зі своїм надбанням, культурою, поглядами.
Я хочу сказати, що незалежна людина повинна бути внутрі себе, тому що з самого дитинства ми залежні від чогось. І треба фокусуватися на хорошому для того, щоб пережити важкі часи. Це саме головне і свято, і в житті кожної людини День Незалежності.